Ой, рішив поїсточки, дуже смачно. Треба поїсточки мені щось, правильно? Кашку треба поїсти мені. Дуже смачно. Ммм, як смачно. Да ти що, сказка. Всю жизнь мечтав покушати таку смачну кашку з чим? Правильно. З кефіром. Ммм, клас. Вот не понимаю, понимаешь? Вот раньше было просто. Не, не надо было девочкам ці деньги. А зараз тільки гроші, гроші. Оце дівчатка. Реально. Просто на цих деньгах помішалась. А без грошей. Нормально з чуваком тако жити, їсти кашу в сухомятку. Слабо, конечно. Вони ж, блядь, ділові. Таке гроші, гроші, гроші. Гроші, гроші, блядь, гроші, гроші.